Віктор і Ніна того вихідного липневого дня були, мабуть, на сьомому небі. Нещодавно вони заручилися, а сьогодні вибралися в місто і придбали весільні обручки. По вуха закохана в найкрасивішого хлопця в селі, 18-річна Ніна не знаходила собі місця від щастя, ніжного почуття, яке переповнювало її серце. Дівчина з нетерпінням чекала тієї миті, коли вони, навіки поєднавши свої долі, уже назавжди будуть разом. Додому поверталася з коханим, ніби летіла на крилах. Автобус зупинився в центрі села, і щаслива сяюча Ніна, узявши попід руку Віктора, гордо йшла вулицею додому. Вона відчувала підвищену увагу до них і ловила лагідні погляди односельців, які милувалися закоханою парою і подумки бажали їм щасливого подружнього життя. Погода зранку була сонячною, навіть спекотною, хоча з півночі насувалися невеличкі темно-сині хмаринки. Поки їздили до міста, ходили по магазинах, не помітили, як чорні важкі хмари заволокли все небо. Уже в селі ні з того, ні з сього зірвався сильний вітер, пориви якого гнули дерева, тручали, підштовхували перехожих. У повітрі запахло дощем. Щоб не змокнути, молодята заспішили, прискоривши ходу. Ось уже й домівка недалеко. Раптом знову налетів шквал вітру. Віктор і Ніна, узявшись за руки, уже бігцем добралися до подвір'я, почали відчиняти хвіртку, і тут сипонув град. Та такий сильний, що аж страшно стало. Падав лід розміром з горіх, а то й більше, барабанив по дахах будинків, капотах машин і твердій землі, завдаючи шкоди. Серце дівчини стиснулося від якогось невідомого болю, передчуття. Щось їй підказувало, така негода не до добра. Цей град віщує їм біду. Ця нав'язлива думка закралася в голову й уже не покидала Ніну. Через місяць справили гучне весілля. Дехто заздрив молодим. Віктор був статним красенем, про якого мріяла не одна дівчина. До служби в армії він зустрічався з Ольгою, але, приїхавши з війська у відпустку, побачив її з іншим хлопцем і розірвав стосунки.
Оля потім просила його пробачити її, а Ніну вмовляла, щоб та відступилася від Віктора. Однак зраджене почуття відновити не вдалося. Молоде закохане подружжя не відчувало часу. Він стрімко летів у щасливих днях. Незабаром народилася донечка Сонечко, тож іще додалося турбот. Але які можуть бути труднощі молодих, які мріяли створити сім'ю і разом іти по життю? Усе складалося наче добре, але в Ніни час від часу посилювалося тривожне відчуття, що переростало в болюче очікування якогось нещастя. І невдовзі горе чорним крилом накрило молоду жінку. Її коханий чоловік трагічно загинув. Їхав на тракторі через невеликий місток, не впорався з керуванням, перевернувся і отримав травми, несумісні з життям. Ніна божеволіла від пекучого болю, від непоправної втрати. Їй лише 20 років, а вона вже вдова з маленькою дитиною на руках. Жінка знову згадала той віщий град, коли вони з Віктором щасливі поверталися додому з весільними обручками. Тільки тепер градом котилися сльози з її втомлених, зажурених очей.